І ключова теза, яку треба запам'ятати: сам факт отримання коштів на рахунок не є ухиленням від податків. Щоб зрозуміти, чому податкова взагалі має доступ до ваших рахунків, треба розібратись в нормах закону. Податковий кодекс України, стаття сімдесят друга і сімдесят третя. Вони прямо надають контролюючим органам право отримувати інформацію від банків чи інших фінансових установ. Причому не лише щодо підприємницької діяльності, а й щодо особистих рахунків фізичних осіб, якщо це потрібно для перевірки податкової. Закон про банки і банківську діяльність. За загальним правилом, інформація про рахунки та операції клієнтів є банківською таємницею. Тобто банк не має права розголошувати її без вашої згоди. Є винятки, коли запит надходить від податкової, ен бе у, правоохоронних органів в межах їх повноважень. І саме цим винятком користується податкова, щоб отримати дані про ваш cashflow. Кодекс адміністративного судочинства України – це головний інструмент для захисту. Якщо вимога податкової незаконна, ви маєте право її оскаржити в адміністративному суді. Наприклад, коли в запиті немає чіткого обґрунтування, коли податкова виходить за межі своїх повноважень, або коли вимога взагалі не підкріплена законом. І ключова теза, яку треба запам'ятати: сам факт отримання коштів на рахунок не є ухиленням від податків. Це може бути подарунок, повернення боргу чи будь-яка інша законна операція. Обов'язок довести протилежне лежить не на вас, а на контролюючому органі.